Що таке компост, відомо практично кожному дачникові або садівникові, однак далеко не кожен з них дотримується всіх тонкощів процесу приготування органічного добрива. Важливо знати не тільки, де розташувати компостну яму, але і які відходи можна, а які категорично не можна закладати на переробку. З чого складається компостні купа, компост-вид добрива, яке отримують шляхом біологічного розкладання рослинних відходів, як правило, це відслужила свій термін мульча. Овочеве бадилля, бур'ян в натуральному і висушеному вигляді, гній тварин, які харчуються травою та іншими рослинними залишками, харчові відходи, які не містять тваринних продуктів або здатні залучити гризунів, кава і чай після заварки, всі складові компостної суміші через деякий час перегнивають, отриманий продукт служить чудовим добривом, який практично позбавлений недоліків, важливо не вносити в компостер заборонені компоненти. Якими способами можна зробити компост? Існує два способи отримання компосту: компостна купа. Класичний варіант не вимагає додаткових витрат. В якості каркаса служить сітка з металевого дроту. В процесі біологічного розкладання відходи отримують достатню кількість повітря, стабільно надходить волога, якщо не вводити, прискорюють процес компостування добавки. Термін дозрівання органічного добрива варіюється від півроку до 10 місяців. Закритий контейнер. Його можна купити в спеціалізованому салоні. Виробники пропонують різні моделі компостерів, вони обладнані всім необхідним для дозрівання добрива. Посередині конструкції встановлений барабан, пристрій ретельно перемішує відходи для подачі води, ємність обладнана шлангом. З чого почати приготування компосту? Досвід показує, що обидва варіанти компостування відходів, контейнер або компостні яма, досить ефективні і дозволяють отримати якісне органічне добриво. Оптимальні розміри компостної ями: довжина, ширина, глибина складають відповідно 2,0 м, 1,5 м, 1,0 м. Часто городники ділять компостну яму на кілька секцій, щоб розподілити відходи за ступенем дозрівання. При створенні компостної ями слід враховувати специфіку розкладання рослинних і побутових відходів. Щоб процес компостування протікав успішно, необхідне повітря і волога в достатній кількості, купа не повинна бути надмірно великою, не можна допускати надлишок води. З чого почати? Намітьте розмір компостної купи і зніміть ґрунт на багнет лопати. У поглиблення помістіть гілки після обрізки дерев і чагарників, вони виконують роль дренажу. Рідина, яка утворюється в процесі ферментації, буде стікати вниз. Приступайте до укладання шарів. На дренаж укладають шар торішнього компосту. Він буде служити джерелом бактерій, які розкладають відходи. Кожен шар рекомендується проливати водою, якщо готового компосту немає, можна внести ґрунт. Однак процес розкладання в цьому випадку дещо сповільниться. Обгородіть яму каркасом з дощок або металевою сіткою з великими осередками.
Це допоможе уникнути скупчення птахів, які не проти поласувати відходами. Послідовність укладання шарів вказана нижче. Поверх купи покладіть геотекстиль чорного кольору або шар соломи, не використовуйте для укриття компостної ями поліетилен, матеріал не пропускає повітря. Це порушує перебіг процесу ферментації, відходи почнуть гнити, видавати неприємний запах. Склад компостної суміші – добриво, багате органікою і отримане шляхом ферментації рослинних і побутових відходів. Гною отримало назву компост. Процес розкладання відбувається в результаті життєдіяльності деяких видів мікроорганізмів. Крім органіки, бактерії потребують кисню, воді, мікроелементах. Вміст вологи в компостній суміші має бути приблизно таким, як в віджатої поролонової губці. Це відповідає вологості близько 57,0. Оптимальна температура розкладання відходів варіюється в межах від 25 до 35, якщо вологість суміші мала, розкладання компостної маси припиниться, надлишок вологи провокує ущільнення відходів, що в свою чергу перешкоджає процесу ферментації. У посушливу погоду компостну яму проливають водою. Рекомендується використовувати воду кімнатної температури. У дощову погоду вміст ями необхідно перелопачувати. Це допоможе уникнути перезволоження. Надмірне охолодження суміші відходів уповільнює процес розкладання. З іншого боку, не можна допускати надмірний перегрів маси при температурі вище 60. Корисні бактерії, відповідальні за переробку відходів, гинуть. Необхідний елемент для ефективної роботи мікроорганізмів – кисень. Доступ повітря в середні шари відходів можна забезпечити шляхом регулярного перевертання вмісту компостної ями. Процедуру проводять через кожні 10-12 днів, при цьому верхні і бічні шари намагаються перемістити в центр купи. Такий прийом прискорює дозрівання і підвищує якість органічного добрива. Мікроорганізми, черв'яки і різні комахи забезпечують процес розпаду відходів. В результаті їх життєдіяльності генерується тепло, побутові та рослинні відходи поступово розкладаються. Важливо, щоб активізувати процес, матеріал, призначений для компостування, слід подрібнити, великі включення розкладаються досить повільно. До складу компосту входять відходи, які умовно поділяють на два види. Рослинні відходи з високим вмістом азоту – це зелена маса бур'ян, очищення від фруктів і овочів, послід птахів, відходи життєдіяльності тварин, азот необхідний для протікання процесів розкладання відходів біологічним способом, компоненти з високим вмістом вуглецю Це подрібнені деревні відходи кора, тирса, дрібна стружка. До цього виду відходів відносять також картон і папір. При розкладанні цих речовин мікроорганізмами компост набуває пухку структуру, збагачується мікроелементами. При закладці компостної ями ці два види відходів викладають таким чином, щоб вони чергувалися між собою. Оптимальне співвідношення становить 1:1, це забезпечує приплив повітряних мас по всьому об'єму компостера. Як результат, готове органічне добриво набуває розсипчасту текстуру. Щоб підвищити швидкість процесу ферментації, різні за складом шари відходів перекладають гноєм, слід ввести спеціальні компоненти, що прискорюють процес розпаду рослинних залишків. Пристрій компостної купи, послідовність укладання шарів, швидкість розкладання відходів і якість готового добрива залежить від правильного укладання шарів відходів в компостній ямі, наявності достатньої кількості вологи і кисню, освіти необхідного складу біоценозу. Технологія укладання шарів проста, важливо організувати правильне чергування шарів, які містять азот і вуглець. Після весняної обрізки залишається велика кількість зеленої маси, її використовують в якості першого шару з високим вмістом вуглецю. Другий шар – сухе старе листя, підійде бур'ян, третій шар – ґрунт або перегній. Можна додати золу від спалювання деревних відходів. Шар ґрунту поливають водою з додаванням препаратів для прискорення компостування. Популярністю користується засіб Байкал. Четвертий шар – скошена трава, не можна вносити рослини, на яких вже дозріли насіння. П'ятий шар. Знову вносять ґрунт і поливають водою. Шари чергують до тих пір, поки висота купи не досягне 1,2-1,5 метра. Верхній шар повинен складатися з ґрунту або готового компосту. Для дозрівання добрива потрібно близько 8 місяців. Як вибрати правильне місце для компостної ями? Для компостної ями слід вибрати місце, куди не проникають прямі сонячні промені, воно повинно бути захищене від сильних вітрів, це дозволить уникнути пересушування вмісту ями. Однак повний штиль теж не підходить, необхідна помірна вентиляція компосту, який знаходиться в стадії дозрівання, тінь можна створити штучним способом. У безпосередній близькості від садового компостера посадіть дерева, кущі або декоративні культури. Зовнішній вигляд ділянки вигідно перетвориться, що заборонено вводити в компост і чому. Заборона поширюється не тільки на матеріали, які не розкладаються біологічним шляхом, а й на деякі відходи рослинного походження і тваринні продукти. Отже, в компостну яму не можна закладати рослинні залишки, уражені бактеріальними і грибковими захворюваннями. Хвороботворні мікроорганізми не гинуть в процесі дозрівання компостної маси після внесення добрива під садові та городні культури.
Вони активно вражають рослини, такі рослинні відходи слід негайно спалити. Рослини містять отруйні речовини, які перешкоджують розвитку корисних мікроорганізмів. Це бадилля від томатів, картоплі, з декоративних культур конвалія. При внесенні їх в компостну яму практично повністю припиняється процес ферментації. Бур'ян, яка легко може вкоренитися або скинути в яму дозрілі насіння. Це хвощ, березка, вони за короткий час можуть заполонити весь сад. Їх можна закладати в яму лише після дводенної витримки під прямими сонячними променями. За цей час коріння остаточно втратить життєздатність. Великі гілки після обрізки дерев, рослини оброблені інсектицидними та фунгіцидними засобами. Ці препарати пригнічують життєдіяльність бактерій, які беруть участь в розкладанні рослинних залишків, шкірка лимонів та інших цитрусових культур. Дощові церкви можуть загинути. Не рекомендується вносити велику кількість сухого листя, для її переробки потрібно багато часу. На деякі харчові відходи теж накладаються обмеження, м'ясні, жирні та молочні продукти, кістки великих розмірів. Справа в тому, що перераховані вище продукти на силу піддаються ферментації і виділяють запах. Він приваблює тварин і гризунів, немає заборони на шкаралупу яєць, але її рекомендують занурити в центр ями. Абсолютні табу, якщо ви не хочете засмічувати ґрунт своєї ділянки або зробити ґрунт непридатним для вирощування овочів і фруктів, уникайте потрапляння в компостну яму наступних компонентів: відходи життєдіяльності собак і кішок. Фекалії можуть бути заражені токсоплазмозом. Домашній пил з пилозбірника, велика ймовірність потрапляння шкідливих речовин, що гальмують процес переробки відходів, будівельні відходи, наприклад, гіпсокартон, папір з глянцевим покриттям, матеріали, які не можуть бути перероблені біологічним шляхом, осколки скла, пластик, текстиль з синтетичних волокон, фольгу, шматки кераміки і металу дріт. Великогабаритні деревні відходи, хімікати, миючі та дезінфікуючі засоби, які матеріали служать основою для отримання компосту. У компостну яму закладають харчові відходи, це шкаралупи яєць, овочеві очищення, фрукти і овочі, у яких закінчився термін придатності, спить кава і чай. Швидко розкладається бананова шкірка, основою для компостування служить скошена трава, гілки після обрізки дерев і чагарників, підійдуть дрібні деревні відходи листя, стебла зернових культур. Гній, послід птахів не завадить процесу дозрівання компосту і падалиця фруктових дерев. Впали фрукти допоможуть прискорити процеси ферментації рослинних відходів, підвищать якісні характеристики органічного добрива. Слід мати на увазі, що кісточки сливи, абрикоса, персика практично не розкладаються.
Для цього буде потрібно кілька років, а ось груші і яблука підійдуть найкращим чином. Однак, перш ніж відправляти їх в компост, переконайтеся, що плоди не вражені вірусами і хвороботворними бактеріями. В якому вигляді відходи закладають в компост? Рослинні відходи засипають в компостер таким чином, щоб товщина шару становила близько 20 см. Якщо відступити від цих рекомендацій, процес ферментації сповільниться. У компостній ямі з'являться ділянки, де розкладання і зовсім припиниться, що негативно позначиться на якісних показниках органічного добрива. Крім цього, готовий компост втратить однорідність, для компостування підійдуть такі відходи: сидерати, ніжна структура зеленої маси досить швидко розкладається, містить мінеральні та білкові компоненти. Щоб полегшити процес розкладання, сидерати підсушують і тільки після цього закладають шарами в компостну яму сіно і стебла зернових культур. Солома перешкоджають злежуванню компостної маси, створюють умови для циркуляції повітряних мас в садовому компостері. Перед внесенням в яму сіно і солому необхідно подрібнити і змішати з іншими компонентами, відходами з кухні, скошеної бур'яном, опале листя, практично не містить поживних компонентів, закладають в суміші з іншими рослинними відходами. Дубове листя пересипають вапном, на 10 к сухого листя потрібно близько 200 г пушонки. Такий прийом допомагає позбутися від надлишку органічних кислот. Дрібні деревні відходи характеризуються тривалим періодом розпаду. Перед закладкою в компостну яму тирсу і дрібну стружку змішують із зеленою рослинною масою, додають борошно з кісток тварин, щоб прискорити ферментацію деревних відходів. Їх змішують з гноєм. Кора дерев містить деяку кількість азоту, однак його недостатньо для повноцінного процесу розкладання відходів. З цієї причини рекомендується домішувати до кори сечовину, послід домашніх птахів, щоб знизити кислотність. Рекомендується додавати вапно з розрахунку 80-100 на 10 кори. Відходи з кухні, вони легко розкладаються і містять багато органіки. Щоб уникнути гниття, харчові відходи змішують з грубими рослинними матеріалами. Так, наприклад, можна використовувати дрібну деревну стружку або тирсу. Її великої рогатої худоби благотворно впливає на процес і швидкість ферментації відходів, містить азот, який підвищує якісні характеристики компосту. Рекомендується пересипати шари гною ґрунтовою сумішшю. Паперові відходи розкладаються досить швидко, оскільки до складу паперу входять волокна целюлози. Проте перед закладкою в яму паперові відходи слід подрібнити. Перед цим їх змочують настоєм з городньої трави, це дозволяє збільшити відсоток поживних речовин в компості. Чи можна закладати в компост бур'яни з дозрілими насінням?
Якщо в компостну яму потраплять насіння бур'яну, вони неодмінно проростуть і принесуть масу клопоту, щоб придушити життєдіяльність насіння. Бур'ян занурюють в бочки з водою. Час витримки становить близько 10 днів. Уникнути розростання бур'яну можна наступним чином. Закрийте яму геотекстилем чорного кольору або рубероїдом. Відсутність достатньої кількості світла стримує розвиток рослин, яка тривалість розкладання компосту. Біохімічний процес розкладання рослинних залишків починається досить бурхливо. Однак через деякий час інтенсивність реакції розпаду відходів сповільнюється. Це пов'язано зі зниженням кількості кисню, щоб підтримувати оптимальну швидкість розкладання. Вміст компостної купи необхідно регулярно перемішувати. Деякі рослинні та побутові відходи розкладаються від 1 року до 2 років. У чому полягають плюси використання компосту? Внесення компосту в ґрунт створює відповідне середовище для розвитку корисних бактерій, їх кількість і активність помітно зростає. Йде поступове витіснення патогенної мікрофлори. Позитивні зміни зазнає структура ґрунту, ґрунт поверхневих шарів ґрунту відновлює свої властивості, добре утримує вологу і поживні компоненти, це сприяє інтенсивному розвитку кореневої системи рослин, оскільки органічне добриво ви виготовляєте самостійно, можна не турбуватися за якість готового продукту. Присутність шкідливих речовин в цьому випадку виключено. Фрукти і овочі не завдадуть шкоди здоров'ю. На відміну від хімічних добрив, передозування компосту не призведе до загибелі культур. Це добриво з пролонгованою дією. Компост містить велику кількість гумусу, отримання цінної речовини відбувається досить швидко, не потрібно докладати особливих зусиль і витрат. Компост виробляють в безпосередній близькості від місця використання. Компостування досить екологічний прийом переробки відходів. Застосовуючи технології отримання компосту на своїй ділянці, ми по суті запускаємо природний процес, кругообіг речовин в природі, як прискорити дозрівання компосту. Власники дачних і садових ділянок завжди проводять масу експериментів, щоб прискорити дозрівання компостної маси. Розроблено чимало способів прискореного отримання органічного добрива з рослинних і побутових відходів, однак більшість з них пов'язано з додатковими матеріальними і фізичними витратами. Серед доступних варіантів слід зазначити використання біологічних препаратів, які запускають процес деструкції відходів. Вони не містять агресивних хімічних речовин. З позитивного боку зарекомендував себе Байкал М1. До складу готового мікробіологічного комплексу входять живі мікроорганізми, препарат додають в компостні купи, бактерії відразу включаються в роботу і прискорюють процес розпаду органічних сполук. Препарат для прискорення процесу компостування можна приготувати самостійно. Необхідно подрібнити траву, Змішати її з послідом курей і розбавити водою. Оптимальне співвідношення компонентів наступне: на один частину трави потрібно 0,5 частин посліду і 4 частини води. Для активації суміші потрібна витримка протягом 5-8 днів. Деякі дачники додають в компостну масу дріжджі, 15 сухих дріжджів розводять в 1 літрі теплої води, додають 100-150 г цукру. Суміш витримують пару годин, потім виливають в компостну купу через пророблені заздалегідь отвори. Оцінка готовності компосту. Можна вважати, що компост готовий до використання, якщо ви спостерігаєте такі явні ознаки. Компостній суміш стає однорідною, відсутнє листя, стебла, інші великі включення, органічне добриво набуває пухку і сипучу структуру, колір органічного добрива стає коричневим, приймає практично чорний відтінок, зникає неприємний запах. Зрілий компост виділяє аромат лісової підстилки, допускається присутність не до кінця розпалися включень. Саме вони забезпечують пухку, досить пористу структуру компостної суміші. Можливі складнощі при дозріванні компостної суміші, мурашва, вони з'являються, якщо в компостній купі недостатньо вологи, розкладання рослинних відходів протікає з уповільненою швидкістю. Це сигнал про те, що пора перелопатити компост і полити купу водою. З'явився неприємний запах, компостній суміш покрилася слизом, це перша ознака надлишку води і м'яких компонентів рослинного походження. Відкоригуйте склад відходів, додайте сухих опалого листя, паперу або трохи тонких гілок, комарі і мушки. Мушки кружляють роєм над поверхнею компостної ями, якщо вона надмірно нагодована вологою. Однак, якщо комах небагато, турбуватися не слід, це постійні жителі тих місць, де присутні не до кінця розпалися відходи. Скоротити число комах можна, якщо вміст купи злегка підсушити. Це можна зробити двома способами: зняти геотекстиль з поверхні компостної купи або додати тирсу, інший вид сухих рослинних відходів. Після цього перемішати вміст садового компостера. Компостні купа перебуває в незмінному стані. Це говорить про те, що відходи пересохли. Додайте свіжої соковитої трави, овочевих лушпиння, поливайте відходи водою, щоб уникнути можливих проблем при дозріванні компосту. Спостерігайте за процесом розкладання відходів і своєчасно вживайте перераховані вище заходи. Важливо! Неприємні аромати можуть бути наслідком незбалансованого складу компостної купи. Це надлишок побутових відходів, води, азоту. Останній компонент міститься в зеленій масі. Не забувайте про головне правило. Ретельно подрібніть і перемішуйте відходи, як використовувати компост з користю.
Готовий компост вносять під овочеві, ягідні, квіткові культури. Компост підвищує врожайність плодових дерев, дозування також, як при внесенні гною, орієнтовно одне відро на квадратний метр. Як вносити компост? Компост можна вносити восени або навесні. Перед посадкою картоплі його розкидають по зораному полю. Додавати в посадочні ями для дерев і чагарників, в лунки для розсади, мульчувати пристовбурні круги. Про те, як використовувати компост в якості мульчі, більш детально розповімо нижче. Зрілу компостну суміш можна навесні розкидати по поверхні ґрунту і перекопати ґрунт на глибину в 5-7 см. Компост можна внести під родючий шар ґрунту в якості розігріваючої подушки. З настанням весняного тепла компост вносять в теплиці в рекомендованих дозах. Один відро на метр. У літній період городники готують для рослин поживну суміш у вигляді рідкого добрива, наполягають компост у воді в співвідношенні 1:1:0 протягом тижня і поливають городні культури. Витрата суміші такий же, як при поливі, підвищується врожайність томатів, відгукуються на внесення рідкого компосту бобові культури і огірки. Якщо на вашій ділянці глинистий ґрунт, внесіть компост під осінню перекопування гряд, можна використовувати недозрілу компостну суміш. Зиму відбудеться розкладання важкодоступної органіки. Вона приверне дощових черв'яків. Навесні ви відчуєте різницю. Ґрунт стане пухким, підвищиться вміст корисних мікроелементів і поживних речовин. Важливо, компост, термін дозрівання якого становить один рік, містить досить багато азоту. Не слід вносити його під культури, схильні накопичувати нітрити і нітрати. Перш за все це салат і шпинат. Підвищений вміст нітратів міститься в буряках. Дахрічна компостна суміш підійде для овочевих культур. Компост як мульчуючий матеріал. Мульчування – це внесення на поверхню ґрунту торфу, тирси, інших матеріалів рослинного походження, в тому числі компосту. Мета внесення – створення сприятливих умов для розвитку ґрунтової мікрофлори. При розпаді мульчируючого матеріалу поживні речовини переходять в ґрунт в доступній для засвоєння рослин формі. Це надійний захист від появи бур'яну. Перерахуємо ще ряд переваг мульчируючих компонентів. Розкладання мульчируючого матеріалу відбувається безпосередньо на поверхні ґрунту. Це попереджає втрату поживних речовин, яка неминуче виникає при внесенні хімічних препаратів. Ґрунт, покрита мульчею, не злежується, швидко прогрівається при під променями весняного сонця. Мульча в пристовбурних кіл позбавляє від необхідності проводити розпушування ґрунту. Неакуратні дії призводять до пошкодження ніжних кореневих відростків, мульчуючий матеріал попереджає появу ґрунтової кірки, яка заважає проникненню повітряних мас до кореневої системи рослин. Мульча уповільнює протікають у верхніх шарах ґрунту процес ерозії, захищає ґрунт від руйнують її вітрів, Захист пристовбурних кіл і міжрядь шляхом внесення мульчі підтримує оптимальний водний баланс. Випаровування вологи з поверхневих шарів ґрунту сповільнюється, у посушливу погоду коренева система не відчуває стрес. Скорочення періоду між поливами економить час, сили і кошти, живильні компоненти не вимиваються, це скорочує періодичність внесення добрив, мульчируючий матеріал забарвлений, як правило, в темні кольори. Це сприяє тривалому збереженню тепла в поверхневих шарах ґрунту. У спекотні дні до складу компосту, як мульчують матеріалу, можна додати тирси, колір мульчі буде світліше, це попередить можливі опіки кореневої системи. У прохолодні сонячні дні ґрунт швидко прогрівається, якщо внести на його поверхню компост, пофарбований в темний коричневий колір. Ґрунт швидко збагачується гумусом, якщо після внесення компосту провести розпушування на глибину не більше 5 см, якщо використовувати компост в якості мульчі регулярно. Через кілька років ґрунт придбає необхідну рихлість, підвищиться повітропроникність і вологоємність. Це головні показники якості ґрунту укладення. Багато городники і садівники відчувають проблеми з утилізацією відходів. В першу чергу це відноситься до новачків. Щоб повернути рослинні відходи в круговорот природи, отримати екологічно чистий город, необхідно обладнати компостну купу, запустити процес біохімічної переробки побутових і рослинних залишків. В результаті утворюється добриво, яке можна використовувати під будь-які культури і в якості мульчируючого матеріалу. Щоб домогтися успіху, важливо знати, які відходи можна вносити в садовий компостер, а від яких категорично відмовитися.